Пропоную побудувати наш діалог таким чином, щоб не ви слухали мене, а я зміг почути те, що ті питання, які турбують вас і які требують, потребують нашого вирішення, а також ваші пропозиції щодо вирішення цих питань.
Хмельниччина є одним із лідерів в Україні з надання пропозицій по вдосконаленню фінансово-правового поля держави. Показово є тим, що такий діалог народився між підприємцями, громадськими активістами та працівниками органів доходів та зборів. Результатом такої співпраці є те, що в дві тисячі тринадцятому році платники податків сумлінно спрямували до державної казни понад три мільйона гривень. Але, як кажуть у народі, в бочці меду є і ложка дьогтю. Це саме про хмельницький ринок. Податківці наголошують, що очікували від нього набагато більше.
У нас на Україні діє один із самих великих, самих крупних ринків на території Хмельницької області. І тобто то, що ми очікували від ринку, на сьогоднішній день ми не отримуємо. Напевно, все-таки потребують зміни у, у податковому кодексі, ну, щодо відносин на ринку і сплати податків на ринку, тому що не завжди чесно, сумлінно сплачують податки ці працівники, які на сьогоднішній день користуються, ну, цими пільгами.
Іван Дунець, голова Союзу промисловців і підприємців області, сушить голову над тим, аби не дати зупинитися вітчизняному виробництві, а навпаки всебічно йому сприяти. Адже якщо Україна таки вступить в асоціацію Є С, то деяким нашим виробникам загрожує банкрутство. Вимоги до європейських стандартів високі.
Що нам в перспективі якби перед нами стоять, це робота на ринку Європи в зовсім інших умовах, правилах гри. Дуже важливо сьогодні як, як максимально створити умови для вітчизняного підприємництва, виробництва, промисловості, захисту своїх робочих місць, захисту свого вітчизняного виробництва. І, в принципі, ми повинні розвивати, ми повинні мати розвиток реального сектору економіки. А тут, безумовно, багато питань, які не стосуються тільки питань податків. Це питання доступу до фінансових ресурсів, кредитна політика. Ми повинні сьогодні переозброїти, переоснастити технологічно всі наші виробництва, всі наші підприємства.
Міністр доходів і зборів Олександр Клименко наголосив, що і надалі відомство сприятиме бізнесу, а також будуть впроваджуватись прості і зрозумілі правила для підприємців.